Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з подякою команді проєкту ВЕЖА за подаровану пічечку. Ось цю пічечку, ринкова вартість якої близько 2,5 тисяч гривень. Ці добродії подарували моїм побратимам, які ось, ну тут конкретно до цього там просто на цеглинках собі робили їсти пити, а зараз роблять на оцій пічечці. От чайничок їхній, он їхня каструлька, оце їхні тут дрова. Оце воно тут горить. А я взагалі повз них проїздив тут по роботі. І оце зазирнув. Дякую добродіям. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.
Слава Україні!
Героям слава!